Всім привіт! Мене звати Данило, і в цьому відео я хочу поділитися з вами власним досвідом користуванням самонадувним килимком від бренду Sea To Summit модель UltraLight. Цей килимок у мене вже приблизно чотири роки. Він пройшов вже багато походів, велопоїздок, і я поки не хочу брати щось нове. Чи дійсно UltraLight самонадувний? Від себе скажу ні. Мені важко сказати, що цей килимок самонадувний, тому що він майже не надувається, тобто його постійно треба піддувати. Я його називаю комфортним надувним килимком. Чому надувним? Тому що, по-перше, на ньому зручніше, ніж на надувних килимках, а по-друге, він майже не шуршить, як надувні килимки. Ось вам А С М Р порівняння. Чи достатньо цих характеристик? Особисто я взяв собі модель у розмірі Rectangular, це на зріст сто вісімдесят три сантиметри. Я сто сімдесят вісім сантиметрів, і для мене він трохи впритичок, то мені це не заважає. Я знаю, наприклад, людей, які купують килимок сто двадцять п'ять сантиметрів з ростом сто сімдесят вісім сантиметрів. І виходить так, що їх тіло на килимку, а ноги на землі, і їм комфортно. Тож, обираючи килимок, ви повинні розуміти, чи комфортно вам спати в обмежених кордонах. Якщо так, беріть впритичок. Якщо ні, беріть на розмір більше. Товщини теж достатньо. Так, він не ідеально згладжує нерівності, тому що тут все ж таки два з половиною сантиметри. Але якщо ви гарно підготуєте поверхню, на якій будете спати, то ви отримаєте тільки кайф від сну. Що щодо проколів? Ви, мабуть, помітили, що на моєму килимку чотири латки. Розкажу про кожну з них. Всі ці дирки трапилися в використанні килимка в нецільовому призначенні. Перші дві дірки я отримав, давши килимок брату, який використовував його на природі як звичайний каремат. Він просто взяв його, кинув на ґрунт в сосновому лісі з гілочками, шишками і просто отак от на ньому сидів. І після того в мене з'явилося дві дірочки. Я вирішив їх заклеїти. І робив це вдома. І забув, що в мене є кіт, який обожнює просто сідати на речі, які лежать не на своєму місці. Після цього в мене з'явилися іще дві дірки. Тому, якщо ви плануєте використовувати цей килим на природі, то раджу брати з собою якийсь пінний каремат для того, щоб захистити від проколів сам надувний килимок, або надувний навіть. І якщо у вас є домашні тварини, то зберігайте килимок там, де ваш домашній улюбленець не зможе його дістати. Такий я невдаха.
Килим Ultralight я використовував тільки у літніх походах. Да й показник R-Value тут два і шість. Це говорить про те, що килим радять використовувати влітку або в теплий демісезон, скажімо так. А взимку не раджу його використовувати. Ну і на цьому поки все. Підсумуємо. Якщо ви хочете взяти подібного формату килим, то пам'ятайте, що він самостійно майже не надувається і його треба піддувати. Якщо взяти аналогічний по показникам надувний килимок, то Self-Inflating UltraLight буде трошки більше, але, на мою думку, комфортніше і набагато тихіше. Дякую за перегляд. Якщо у вас виникли якісь питання щодо цієї моделі, пишіть, і я залюбки поділюсь своїм досвідом. Гарного вам дня і до зустрічі у Шамбалі!